Нас тупо слили, нахуй. Нас накрыло артой. Все сгорело, блин. Вытянули кого смогли, блин. Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
Покушать там, попить что-нибудь и дайте пять дней отдохнуть. Никто этого не сделал.
Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Сьогодні ми поговоримо про чи не перше публічне зізнання бойовиків псевдореспублік, що росіяни використовують їх як гарматне м'ясо. Раніше українська розвідка розповідала про проблеми ЛДНРівців у російському війську, переважно з перехоплених розмов. Тепер же нам вдалося встановити конкретних осіб, які прямо звинуватили росіян, на боці яких вони власне й воюють, у злочинах. Зокрема у тому, що вони навмисно залишили їх помирати під Лиманом. Через це нібито загинуло кілька сотень бійців. Зараз ми покажемо вам тих, хто розповів про злочини росіян проти, здавалося би, своїх. Але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Поки Путін зухвало привласнював собі частину України, ЗСУ продовжували звільняти українські землі. Тим часом окупанти опинилися в оточенні українських військ у районі Лиману на Донеччині. Невдовзі після звільнення Лиману в мережі почали з'являтися відео, на яких бойовики так званої ЛНР обурювалися, що росіяни їх кинули помирати, а самі втекли. На цих записах бойовики заявляли, що зазнали величезних втрат, намагаючись вийти з оточення, а підтримки з боку російських військ не було. Ми до кінця не були впевнені в достовірності цих відео, тому взялися перевірити осіб, які на них з'являються. Після ретельного аналізу виявилося, що вони дійсно родом з Луганщини і дехто воював у складі бойовиків ще задовго до повномасштабної війни. Тож малоймовірно, що ці відео фейкові, а отже озвучена в них інформація правдоподібна. Ось один із проаналізованих нами записів. Чоловік за кадром розповідає, що стрілецький батальйон так званої ЛНР вийшов з оточення із села Дробишеве під Лиманом.
С тридцатого сентября, а точнее с четырнадцати тридцати, выходил с окружения с большими потерями личного состава, боекомплекта, продовольствия, личных вещей. Со всего батальона осталось сто девяносто три человека.
Зауважимо, що чисельність батальйону сягає п'ятисот людей, тож втрати підрозділу можуть вимірюватися сотнями. На цьому ж відео фігурує чоловік із позивним Міхей, який стверджує, що російське керівництво їх кинуло.
Обрисуй ситуацию, чтобы мы достучались.
А что обрисовывать, нахуй? Арт- артиллерия ушла, блин. Мы оставались одни. Нас начали крыть минометами, нахуй, артобстрелами. С Дробышева в направлении Лимана выходили. Нас тупо слили, нахуй. Нас накрыло артой. Приказ был выйти в Лиман. В Лиман мы вышли. Но мы были одни. Не было ни боеприпасов, не было ничего.
Федота позови.
Все сгорело, блин. Вытянули кого смогли, блин. Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
Нам вдалося встановити особу цього бійця. Це тридцятитрирічний Данило Міхеєв з Луганщини. Як ми з'ясували, Міхеєв давно причетний до незаконних збройних формувань. На порталі «Миротворець» згадка про нього з'явилася ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Судячи із соцмереж Міхеєва, він затятий прихильник псевдореспублік, хоча раніше вчився на військового моряка Збройних сил України. Також ми знайшли бійця, який, власне, знімав це відео. Це тридцятип'ятирічний Павло Артем'єв.
Представлюсь, меня зовут Артемьев Павел Вячеславович, я гражданин Российской Федерации, проживаю в Сергиевом Посаде Московской области.
Насправді Артем'єв родом із міста Рубіжне на Луганщині. Як свідчать його соцмережі, колись давно він служив у Збройних силах України. Молодший брат Артем'єва Олексій нині також воює у складі бойовиків. У соцмережах він опублікував фото з Лисичанська, зроблене після окупації міста. А ось Артем'єв-молодший з нашивкою незаконного збройного формування «Казач'я гвардія», яке воює на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще один боєць, якого нам вдалося ідентифікувати, Віталій Макаренко. Ось він на відео.
Я военнослужащий двести двадцать второго бата эс бэ, которые прошли мы, сука, блин, через ад.
В мережі ми знайшли ще одне відео з Макаренком, в якому той після втечі з Лиману скаржиться на російське керівництво.
Командование второй бригады, так как мы относимся к второй бригаде, эл эн эр, получается.
Попросили отдохнуть, не говори, не это.
Мы попросили, мы сюда вышли, когда все контуженные тут ребята, все, потому что когда выходили, прилеты были, жесткие прилеты, артиллерии именно украинской. Вот, всех контузило, оно падало вот рядом, возле посадки, возле, ну, на дорогу. Ну, там даже раненых мы не могли вынести, потому что такой огонь, плотность огня была ихнего. Ну, сейчас мы приехали сюда, все говорим, окажите нам медицинскую помощь, предоставьте нам покушать, там, попить что-нибудь, и дайте пять дней отдохнуть.
Да, никто не.
Никто этого не сделал.
Як ми з'ясували, тридцятирічний Макаренко також давно фігурує в базі «Миротворця». У соцмережах бійця збереглося чимало фото, які вказують на його причетність до незаконних збройних формувань. Ще один бойовик так званої ел ен ер в опублікованому в мережі відео скаржиться, що його мобілізували попри інвалідність.
Э, Мобилизован девятнадцатого числа, незаконно, медкомиссию не проходили, личных вещей не дали, дали только автомат, четыре рожка и штык-нож. Все, больше ничего не получал. Не видит один глаз, документы, подтверждающие это, с института Филатова имеется. Никого ничего не интересует.
Спасибо большое.
Ми встановили, що це тридцятип'ятирічний Олександр Тимошенко з міста Сорокине на Луганщині. Ми знайшли у соцмережах кілька його старих фото із цивільного життя.
А ось ще один боєць псевдореспублік, який після втечі з Лиману вирішив поскаржитися на росіян.
Хоть не спа, у нас вообще ничего нету. Вот, родители купили мне де- за свои деньги. Почему должны мне родители, если я воюю, мне зарплату платят? Почему мне родители должны покупать? Вообще, по-хорошему, это государство нам должно это платить.
Це тридцятидворічний Ваха Мгоєв, родом із Луганщини. Батько Вахи – вихідець із Киргизстану. Ще в березні цього року він викладав фото сина у військовій формі. Хоча, як ми з'ясували, до незаконних збройних формувань Ваха причетний принаймні рік. Отже, чи не вперше нам вдалося встановити конкретних бойовиків ел де ен ер, які публічно визнають, що росіяни використовують їх у війні як гарматне м'ясо. Ми сподіваємося, що ці дані, як і багато інших наших знахідок, можуть знадобитися під час розслідування воєнних злочинів росіян у міжнародних судах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Також ви можете стати нашим спонсором, натиснувши кнопку під відео. Дякуємо вам за підтримку!